Привіт! Нещодавно була запрошеним спікером у школу Be Slim, де проводила вебінар про внутрішнього критика, як він підриває ваш процес схуднення і блокує всі ваші зусилля. Маленький шматочок, але з дуже великим сенсом. Тому дивіться.
І от я почула фразу «ти не зможеш схуднути». Що в мене після цієї фрази може виникнути? Відчай. Да? В мене виникає відчай. Або сором, або провина. І оце всередині мене, і воно повторюється. Так, я з вами згідна, що мотивація в голові. Сьогодні ми будемо вчитися це перепрошивати, саме якраз, щоб цю мотивацію взнати. Ну тут трішечки не про мотивацію, тут про те, що в мене може бути мотивація, а внутрішній критик може все це знецінити. І оцей голос звучить навіть тоді, коли мене зовні ніхто не критикує, а я можу сама себе критикувати. Попрошу вас зараз закрити, заплющити очі на одну хвилиночку і пригадати останній момент, коли ви відчували сором через своє тіло. Чи було таке? Так, в кого вдалося закрити, заплющити очі і пригадати той момент, коли було соромно через своє тіло. Дякую за чесність. Угу, бачу ваші мінуси. І як зазвичай це відбувається? Я вже там от п'ять днів там чи скільки була на програмі, все добре. Тут стала на вагу і побачила плюс нуль цілих п'ять десятих кілограма. І мій критик каже, ну і що? І що? Все. Ти безнадійна. Да? Або, наприклад, я рано встаю, підходжу до дзеркала і дивлюсь, боже, тут зморшки, тут зморшки, тут зморшки. Ой-ой-ой, як ти сьогодні погано виглядаєш. Тобто ми з вами визначили, да, що може говорити оцей от наш критик. І я дуже люблю, знаєте, весь матеріал, щоб був структурований. От хочу такий, от саме от цього підвести підсумок, щоб ви, ну, так ясненько для себе розуміли, що критик, він не хоче допомогти, він тільки оцінює і карає. Угу. Масочку треба робити. А от в зеркалі ви пишете все та ж. От тут зараз про те, що дивіться, якраз в зеркалі отут вступає з вами в діалог ваш внутрішній критик. Ви бачите, що на вагах є класно мінус три кілограми, мінус десять в талію. Факти є, да? А внутрішній критик, уявляєте, як він сидить у вас там в голові, і та бабулечка вам капає. І так настільки, що ви дивитеся в дзеркало і сама не бачите результату. Ось це про те, про те, про що я говорила, що внутрішній критик, він живе в нас отут.
І він не хоче допомогти. Він тільки оцінює і карає. І впізнати його можна за чим? За фразами, емоціями і тим, що вони повторюються. І саме якраз от наступний наш крок буде це навчитися розрізняти критика і голос підтримки. Як же ж так відбувається, що це нам то, що там ми подумали, залазить так до нас в голову? Вся справа в тому, що є такий цикл, як воно працює. І цей цикл ми майже ніколи не помічаємо. Ми критикуємо себе. Да? Ну, що ми там можемо? Після душу я дивлюсь там, наприклад, і думаю, ні, там от і там зайве, і там зайве, і там зайве. Тобто я не отримую задоволення від себе. Критик мені каже, ну ти ж бачиш, отут целюліт, отут ще щось, отут ще щось. Що я відчуваю, якщо мені цей критик це говорить? Тобто перше – це те, що він нас осуджує. Перше в циклі, перше – це те, що він нас осуджує. Да, от запам'ятайте, як це працює. Ви зараз зрозумієте для себе цей ланцюжок, і вам далі буде е, зрозуміло, чому це треба перепрошивати. Тобто, перше, що він робить, це осуджує, критикує. І коли я відчу, чую, що в мене от тіло, я собі подивилася в душі, тіло в мене не те, що я відчуваю? Тривогу. І досить часто це переходить навіть в стрес. Ну, а коли в мене стрес, це про що? Це про те, що мій організм мені говорить, треба спасатися, треба виживати, тому що стрес – це загроза для нашого організму. І він хвилюється, як би це не, ну, не померти, так умовно скажемо. А для того, щоб вийти з стресу, що я можу зробити? Поїсти. Тому що коли я їм, я ж тягнусь до солодкого, до жирного, до того, що швидко там мені дасть, до вуглеводів. Да? І коли я їм, я розумію, що я що? Я не помираю. Я живу, я виживу, тому що я їм. Після того, як я з'їла чіпсів пачку, у мене з'являється ще більша критика. Він знов каже мені, ну от, ну от бачиш, я ж тобі що говорив? Що твоє тіло, воно не таке. І от ти з'їла ці чіпси, ну от, Тепер воно в тебе точно вже таким не буде. І тобто, дивіться, от цей цикл, от знову так от воно одне за одним тягнеться. Хочу, щоб ви це чітко усвідомили, та? Що от іде критика, далі йде реакція, тобто ваша емоція. Досить часто емоція, яка виникає, це знецінення себе. Е, буває таке, що ми хочемо сховатися кудись, щоб нас менше люди бачили. І далі, коли ми м- поїли, критик нам знов сказав, що нічого у вас не вийде, що ми робимо? Ми розчаровуємося і ми відмовляємося від тренування або від тої програми, яка є. Все. І ми їмо далі, щоб заспокоїти себе. І тоді я думаю, ну, я вже не піду на ті тренування, ну, сенс мені йти на ті тренування, якщо я все одно не схудну. І от ви запитали, як ми будемо з вами працювати. Перш за все, коли у вас виникають такі от думки внутрішнього критика, що ви маєте зробити? Ви маєте, от, ви ж запишіть собі, ви маєте перше, це пригадати ту фразу, перше, що сказав критик. Що сказав критик? І конкретно запишіть цю фразу. Друге, які емоції я відчула після цих слів. Тут може бути сум, тут може бути стрес, тут може бути знецінення, тут може бути бажання сховатися, да? Розчарування. І третє, що я зробила, коли я відчула ці емоції? Я їла, я пішла там в гості і пила щось. Я сиділа на дивані, навпаки, нікуди не виходила. Я відмовилась від тренування. У мене розпочалася депресія. Що ви робили далі тоді, коли ви відчули ці емоції? Наприклад, мені критик там сказав, ну що він там сказав? Ти все зіпсувала, ти не втрималась. Ну, які в мене емоції? Провина, бо я не втрималась, так? Ну і тривога, що буде далі. Тобто емоції, провина і тривога. Критик каже мені, да? Ти не втрималась, ти провалилась. Емоції – це провина і тривога. І, відповідно, поведінка. Що я зробила? Я відкрила шоколадку і її всю з'їла за переглядом серіалу. Тобто цикл ви зрозуміли, так? Що критик запускає ті думки, які перешкоджають процесу схуднення. І щоб цей цикл розірвати, перш за все, що ми повинні зробити, це усвідомити, да, що це є критик.
І тут, коли ми вже взнали, що це говорить критик, є дуже гарна новина, дівчатка, дуже гарна новина, яку ви маєте запам'ятати, записати великими буквами і десь роздрукувати і повісити. Ваш внутрішній критик – це не ви. Це окремий собі такий голос у вашій голові, але це не ви. Це надважлива фраза, яку ви маєте усвідомити. Критик – це не я, це окремий голос у моїй голові. Так, і коли ми чуємо якусь таку фразу, ми собі зразу, перш, перш за все, ми маємо її усвідомити, що це сказав критик. І сказати собі, угу, добре, це критик говорить, я його чую, але я йому не підкоряю. Зараз ми розберемо далі, які фрази можна говорити. І, наприклад, коли там критик мені каже, отак як от в моєму прикладі, да, ти не справилась, я кажу, добре, добре, хорошо. Я знаю, що з цим робити далі. І коли в нас є критик, наш світ, він взагалі дуальний. Завжди існує біле і чорне, солодке і солене, день і ніч. І якщо є критик у вашій голові, значить вам потрібно що зробити? Створити собі свого власного друга. Тобто вашого, я дуже люблю називати, це ваш фанат. Вам треба створити внутрішнього фаната, щоб у вас був і внутрішній критик, і внутрішній фанат. І ми тоді зможемо цей цикл розірвати. Тобто, перше, ми відокремили від себе критика, зрозуміли, що критик – це не я. Далі усвідомлюємо, ось це сказав критик. І далі включаємо свого внутрішнього фаната. І коли критик каже, все, ти там з'їла кусок торта, все, ти тепер от, ну все, ти пропала. А ми кажемо, в мене все під контролем. Я розумію, скільки я з'їла там зайвих кілокалорій, я зроблю все, щоб їх якось там завтра перекрити. Я пораджу зі своїм ем, тренером, я пораджу зі своїм психологом, я, я буду знати, я знаю, як вийти із цієї ситуації. Так, і коли, наприклад, він вам кричить, що то ну, ну що ти оце от їш, оці от такі от продукти правильні, боже мій, що ти там сидиш на тому правильному харчуванню? Що ми можемо сказати? Я вибираю те, що справді потрібно мені. Я вибираю те, що корисно для мого організму. Тобто ваша основна мета – це перекрити голос тієї бабульки.
Да? Створити внутрішнього фаната, який любить вас безумовно. І який завжди, що б не сталося, буде вас підтримувати. І якщо вам внутрішній критик щось сказав, замість того, щоб іти і бігом заїдати те, що він вам сказав, ми що робимо? Робимо глибокий вдих, видих. Робимо так три рази. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І усвідомлюємо, що зараз я відчуваю такі-такі-то емоції. І я можу їх не заїдати. Мені не потрібно їх заїдати. Я їх помітила і далі включаю внутрішнього фаната, який каже вам ту фразу, тобто буде вас підтримувати і буде казати вам ті фрази, які будуть для вас помічними. Ось, наприклад, найчастіше це, ну, там побачили плюс один кілограм на вагах. Критик каже, бачиш, ну, не вийшло в тебе. Тоді що ми робимо? Ми переписали цю фразу і кажемо, це лише цифра. У мене все одно є прогрес, тому що я відчуваю цей прогрес в тілі і в своїй енергії. І я знаю, як з цим справитися. У мене є люди, які можуть мені допомогти в цьому. У мене є програма, яка може мені в цьому допомогти. Тобто я точно знаю, що мені треба з цим робити. Тобто внутрішній критик, що він робить? Критикує, ми далі відчуваємо негативні емоції, заїдаємо і далі ще більша критика. Нам треба зупинити їх, тобто усвідомити, що це критик, усвідомити, яка емоція, і перевести далі свою, свій діалог на внутрішнього фаната. Ну, досить часто ще говорять голос підтримки, кому як подобається. Тобто не все безнадійно. Дуже тішуся з того, що ця інформація буде вам корисною, і дуже хочу, щоб ви цю інформацію при, знаєте, мали таким прикладом і застосовували її постійно. Але для цього це досить важко. Знаєте, так от легко сказати, от раз, два. Для чого треба спочатку чітко усвідомити, що це говорить критик. І ми з вами ще раз підкреслюю, цей критик у вас в голові. Але це не ви. А рішення приймаєте ви. Да, він критикує, да, він оцінює, да, він порівнює, да, він нагадує про всі ваші провали. Але ви можете це все спостерігати, але ви ні в якому разі не повинні йому підкорятися. І це дуже гарна новина, найкраща із того, що може бути. Тобто, що би він там не казав, там, наприклад, е, от дивіться, позитивний, вроді приклад позитивний, ви стали на вагу знов, як ми завжди, ну ми так завжди через вагу все оцінюємо, дивитеся, мінус кілограм. Клас, ви вже тут, і тут раз такий голос, та це нічого не означає.
Це ще зовсім нічого не змінюється, всього-навсього один кілограм. Може, це нічого і не поміняє. І тут ми, ага, це говорить внутрішній критик, він хоче мене що зробити? Ввести в якусь провину, хоче мені показати, що я нічого не досягну. Що я можу з цим зробити? Я можу включити, давай, внутрішній фанат. Да, це всього один кілограм. Да, це цифра. Але який це для мене прогрес? Тобто в нас завжди має бути два голоси. І я вам пропоную цю вправу, яка так і називається «Два голоси», взяти собі, знаєте, щоб вона у вас була постійно під рукою. Тобто берете аркуш паперу і з лівої сторони, обов'язково з лівої, пишете фрази, які найчастіше говорить вам критик. Сядьте, поки що можете взяти найчастіше ті фрази, які ви три фрази, чотири, п'ять, можете всі зразу не писати. Можете залишити, я чому вам говорю взяти зошит, тому що потім ця фраза десь виникла, ви раз її дописали в свій нотатник чи в свій зошит. Тобто в лівій, з лівої сторони, в лівій колонці ми пишемо фрази, які найчастіше говорить нам критик. А в правій колонці, відповідно, ми пишемо альтернативу, яку нам говорить наш внутрішній фанат. І тут дуже важливо прописати ці фрази попередньо, щоб вони у вас були вже, знаєте, як заготовочка. Тому що поки тут критик сказав, поки ви придумаєте цю фразу, подумаєте, це пройде досить багато часу. А вам треба реагувати миттєво. Угу. Почули, що це внутрішній критик, відреагували, зупинили і зразу перекрили іншою фразою. І тому ця вправа має бути обов'язково вами зроблена. Тобто ви берете і пишете, там, він вам пише, ти там, не знаю, що там, ну, критик пише там, ти там занадто товста, чи що він там може вам написати. І кожен пише своє. Можу вам зачитати, наприклад, свої фрази, які ми пропрацьовували з дівчатками, які були у мене в роботі. Наприклад, ми писали так, можете собі записати. Моє тіло змінюється, і я вдячна йому за кожен крок. Да, я роблю маленькі кроки, але це прогрес. І найкраща фраза, яка мені дуже подобається, я сама вирішую, коли мені починати. Я маю право починати знову і знову, і це нормально. Як вам така фраза? Дякую, Оксана. Дякую, так, це дуже гарна фраза, яку можете брати собі на озброєння і користуватися нею. Це мої фрази. Ну, ці повторю, да. Тому що, знаєте, я ж кажу, досить важко самому писати, досить важко, тому що це треба, ну, і правильно написати, і знати ці фрази. Да? Е, моє тіло змінюється, І я вдячна йому за кожен крок. Далі. Я роблю маленькі кроки, але це прогрес. Ну і моя найулюбленіша. Да, я починаю знову. Ну і що? Я маю право починати знову і знову, і це нормально. Далі, дивіться, що ми робимо з цією вправою. Ми обов'язково читаємо вголос одну пару фраз. Одну пару вголос прочитали ту, яку говорить критик, відчули емоцію. Да? Наприклад, там критик сказав, я відчула напруження. Далі читаєте ту фразу, яку говорить ваш внутрішній фанат, і відчуваєте емоцію, яку, наприклад, підтримку, або спокій, або впевненість. Тому що ви маєте заякорити емоцію. Тобто одну фразу, да? Але критик друг. Можете виписати собі, що, тому що, дивіться, кожен буде мати свою емоцію. Для когось, наприклад, там я маю право починати знову і знову, і це нормально, для когось це спокій, для когось це підтримка, для когось впевненість. Тобто ви маєте виписати ті емоції, які відчуваєте саме ви, коли ви це говорите. І от прочитали вголос фразу критика, виписали емоцію, яку, яку відчуваєте. Далі прочитали фразу внутрішнього фаната, виписали емоцію, яку відчуваєте. Тобто ту емоцію позитивну, яку відчуваєте. Ще одна фраза, яка може бути, да, я там зробила один крок назад. Але я зробила це свідомо і я знаю, куди мені йти. Да, це може бути один крок назад, але я знаю, куди мені йти. Я роблю це свідомо, да, бо я знаю, куди мені йти. Дуже добре ці фрази завчити і е, говорити їх ще, от ви зробили, от на цьому закінчується. Е, і дуже добре ці фрази, от саме фаната, критика не треба вчити, вони самі до вас прийдуть, якщо, а у цього фаната дуже добре ці фрази собі, знаєте, ці заготовочки вивчити на пам'ять. І тоді, от, наприклад, найкласніше працює, коли ви, наприклад, дивитеся у дзеркало. Тут критик каже вам, ну, як ти сьогодні погано виглядаєш. Фанат каже, ага, я люблю своє тіло, але у мене здорове і сильне. І перший раз ви це сказали, ну, якось так, знаєте, не. А коли ви скажете це двадцять перший раз, ви відчуєте різницю і побачите, як дієво працює ця фраза. Або, наприклад, там от ви дивитеся на ваги, і знов та сама історія, там плюс двісті грам. Критик каже, ха-ха, бачиш? Що ми можемо йому сказати? Цифра на вагах – це не оцінка мене як людини.
Я рухаюсь вперед. Це лише цифра на вагах. Як має відбуватися ця практика? Це ми отам голосами записали це вправо. Ви вивчили ці е, підтримуючі фрази. Як має бути? Ага, критик заговорив, зробили вдих, да, е, усвідомили, яка емоція, зробили видих обов'язково. Видихаєте цю негативну емоцію, далі вдихаєте, говорите собі підтримуючу фразу і видихаєте. Якщо ви будете робити щодня хоча б один-два рази в день, ви перепишете ці автоматичні реакції і, знаєте, кажуть, за двадцять один день у вас буде зовсім інше сприйняття себе. Підсумовуємо цей наш пункт. Тобто внутрішній критик завжди оцінює, порівнює і знецінює. Ну і, звісно, критикує. Внутрішній друг що робить? Підтримує, заспокоює і найголовніше, що робити, це допомагає зробити вам свідомий вибір. Вправа два голоси – це базова ваша техніка для щоденної практики. Як це працює? Коли ви починаєте чути свого внутрішнього фаната частіше, ніж критика, то ваше життя буде змінюватися на краще. Сподіваюсь, ви зрозуміли, хто такий критик, як він на вас впливає. Да? Це от коли вам там кажуть, ну, ну от в такі роки вже треба давним-давно бути заміжньою або мати двадцять п'ять дітей, або там навпаки вже треба десять разів розлучитися. Є такі бабулечки, які сидять там перед під'їздом і постійно їм щось не так. Да? Вот. Але це бабулечки, які сидять там на вулиці, а ваша є така бабулечка в вашій голові. Така бабулечка є у кожного, да? Але просто ви маєте мати не тільки бабулечку, а маєте мати цього внутрішнього фаната. От саме ваш фанат допоможе вам зменшити вплив цього критика на ваше схуднення і самопочуття. Що у вас все вийде, що ми з вами зможемо. Я тут для того, щоб вам допомогти, щоб принести вам користь, щоб ви точно знали, що для вас буде помічним. Це надважливо. Тобто в результаті цих практик у нас буде менше тривоги, буде більше контролю і буде більше свідомих рішень. Ми з вами зможемо натренувати нові реакції і так само повсякденні тригери. Да? Тобто ми з вами зменшимо вплив критики на емоції і зможемо підтримувати в нормальному стані свій процес схуднення. Дивіться, який шлях ми з вами сьогодні пройшли. Ми зрозуміли, хто такий внутрішній критик, побачили, як він впливає на ваш процес схуднення, навчились розрізняти, що є голос критика і внутрішнього фаната, і отримали практичні інструменти для підтримки себе.
Дякую. Да, я бачу, Лариса, дякую і вам. Маєте домашнє завдання, тобто зробити вправу два голоси, практику турботи про себе, практику стоп. І дуже хочу, щоб якщо на наступний раз ми з вами зустрінемося, щоб ви мені сказали, що у вас вийшло, що у вас не вийшло, які виникали трудності. На сьогодні усе. Я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви слухали. І дуже сподіваюся, що це все вам допоможе. Гарного вам вечора, гарного і комфортного вам схуднення. Бажаю всім мати таке тіло, яке буде йому приносити задоволення. Всім дякую.
На вебінарі було багато технік, тут ми показали лише одну з дозволу адміністратора. Тому, якщо вас цікавить ця тема і ви хочете її глибше пропрацювати, welcome у терапію. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавої і корисної інформації.